Родить там в саду і в полі, скрізь смачних плодів доволі.
Сергій Арбузов, теперішній віце-прем'єр України, ще так недавно голова Національного банку, презентував на пейзажній алеї креативно-дидактичний дитячий майданчик про тіньову економіку.
Я хочу сказати, що це дуже важлива подія, особисто для мене.
Трохи розгубленим виглядає новопризначений урядовець чи не на першому своєму публічному заході, точніше, на заході міської влади та Нацбанку.
Дитячий арт-парк «Пейзажка. Два світи». То есть это финансировал Национальный банк Украины.
Але власні досягнення своїм наступникам передавати не став.
Всі ці речі, які відбувались, вони відбувались, коли я працював в Національному банку під особистим моїм контролем.
Проект таке собі наочне вчення про економіку і податки умовно розділяється на дві частини: світ тіньової економіки з павуками-рекетирами, крокодилами-корупціонерами та квітучу країну з фруктами і заводською трубою.
Из негативного мира в позитивный можно попасть по мосту закона. Вот у нас мост закона.
Поки першому віцепрем'єру проводять екскурсію дитячим майданчиком, цільова аудиторія з батьками думає, що вони таке їм понавибудовували.
Не знаю. Вечный водоворот воды в природе.
А ти як думаєш, що це таке? На що це схоже?
Я не знаю прям.
Ніколас, дитина емігрантів, коли приїздить до родичів у Київ, любить прогулятися пейзажкою. Синього кота називає кіт Плейграунд, а про майданчик «Два світи»
А вот это вот ворота у нас в Нью-Йорке тоже Централ Парк называется, там площадки много и окружены с этой ворота.
Гойдалки під офіційною назвою «Кран благополуччя» дорослі жартома назвали пам'ятником Київводоканалу. Для дітей це просто
На прямокутник.
На прямокутник. Захиснику Києва, який неодноразово брав участь у перешкоджанні забудови пейзажки.
Арбузов мені не сподобався. А так взагалі, та нехай, вони вже хоч піаряться, мені вже байдуже. Ну реально, це краще, ніж щоб тут будували.
Нових персонажів алеї створив відомий вуличний скульптор, автор того ж таки «Синього кота», «Їжачка в тумані» і «Рояля в кущах».
Я розраховував, щоб не найбільший термін був експлуатації, щоб витримували всі деталі і максимально переносили всі навантаження, які на них є.
Тобто навіть якщо 14-річний сяде на голову
Нормально, навіть Федір провіряв.
Я сідав,
Да, все буде добре.
Цей майданчик, кажуть, єдиний в Україні, який працюватиме за розкладом з 9 ранку до 9 вечора. Малеча від нової забавки в захваті, дорослі теж, але звертають увагу на гострі кути мешканців двох світів.
У мене є таке питання. Я перепровірю це. Вони повинні бути сертифіковані відповідно До відповідних умов.
Цей куточок на пейзажці ще у стадії доробляння. Тут є символи євро, доларів, фунтів стерлінгів, а нацвалюти досі нема.
Фонтан Гривна, который Национальный банк нам обещает весной профинансировать его запуск, потому что система вот эта всей водоподачи, водозабора, она очень дорогая.
Ціну проекта не назвав ніхто. Натомість, кажуть, забудову пейзажки майданчиками продовжуватимуть. І знову з Нацбанком. Наступний витвір матиме назву «Всі професії нужны». Буде розповідати малечі, що юристів і менеджерів в країні вистачає, а гайки закручувати нікому. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.